Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні будемо роздивлятись з вами алгоритм дій, якщо ви закінчуєте рух, що ми робимо? Чи спочатку ставимо на ручник, чи глушимо автомобіль, чи закриваємо вікна. Ну, новички, на жаль, цього не знають і дуже часто питають, що мені робити. Будемо зараз з цим розбиратись. Давайте розбиратись, який алгоритм. Ми з вами під'їхали, зупинились. У нас є передача. Спочатку ми знімаємо з передачі. Ну, зрозуміло, що ви там нажали на щеплення і загальмували. От у вас іде нейтралка. Спробували, що це у вас нейтральне положення акселератора, тому все добре. Це по-перше. По-друге, ми з вами ставимо на ручний гальмо. Поставили на ручне гальмо. Далі, якщо у нас світло було, подивіться, от у нас було світло, так, ми з вами вимикаємо світло. Добре. І ми з вами дивимось, закрите, зачинені у нас вікна чи ні. Зачиняємо вікна, зачиняємо вікно. Добре. Все, все зробили. У нас нейтраль, у нас ручник є, світло ми вимкнули, ми закрили з вами вікна. Добре, і після цього ми з вами глушимо автомобіль. Заглушили автомобіль. Якщо ви виходите і розумієте, що вас деякий час не будете, забирайте, будь ласка, якісь там з собою речі, які мають цінність. Потім ми беремо ключі і починаємо виходити. Добре, я виходжу з автомобіля, закриваю автомобіль і ставлю на сигналізацію. І перевіряю хоча б одну ручку. Якщо ви вийшли і якісь деякі у вас вікна не зачинені, ну буває такі автомобілі, та ви де ви можете зачинити це на відстані. Ми знову що робимо? Там натискаємо два рази на кнопку, подивіться, вікна всі зачинились. Але якщо у вас такої функції нема, то ви робіть це в автомобілі. Чому? Тому що якщо ви не заглушили автомобіль, а й не закрили вікна, то в деяких автомобілях потім це неможливо, треба буде знову, знову заводити автомобіль. Тому спочатку закриваємо вікна, а потім глушимо автомобіль. І ще, подивіться, будь ласка, нікого ви не підперли. Наприклад, ви під'їхали, є у вас там інший автомобіль. Ви не знаєте, як водить той водій. Тому краще, якщо дуже близько, від'їдьте трошечки. Тому обов'язково перевіряйте. А ще така порада, ви можете перевірити і всі е, інші двері. Якщо вона зачинені, їдемо ми на іншу сторону і перевіряємо. Зачинено, зачинено. На жаль, бувають такі випадки, коли, коли у вас не, не спрацює замок, чи воно у вас може несправний, і тому буде у вас відкрита якась двері. Якщо у вас автомат, машина з автоматичною коробкою передач, ну дії дуже схожі. Ви під'їжджаєте, там під'їхали, і у вас є е, теж паркінг. Ми ставимо, ставимо на ручник, чи ми можемо поставити на паркінг, але педалю я не відпускаю, я тримаю на гальмі. Потім я ставлю на паркінг, ну якщо у вас ручне гальмо йде з цієї сторони, просто у мене в автомобілі там іде.
Ось, але алгоритм такий, що ми поставили, ручник поставили, ну і потім дії всі ті ж самі. Відключаємо світло, закриваємо вікна. Але ви повинні теж розуміти, де ви встановите автомобіль. Якщо у вас місцевість йде з підйомом, чи там горка якась, то теж розуміти, куди будете викручувати колеса. Колеса повинні ви поставити таким чином, щоб якщо у вас щось не спрацює, чи автомобіль може покатитись, то він повинен впертись якось в бордюр, щоб не виїхав він на проїзну частину. Це по-перше. По-друге, якщо у вас ожеледиться, наприклад, ви під'їжджали, у вас було, знаєте, там, ну, може, плюс три, а потім на, на ніч буде мінус сім, то може, у вас можуть примерзнути колодки. Тому якщо ви будете ставити на ручник і потім зранку знімати, то автомобіль може у вас не поїхати. Ви можете розгубитися і не розуміти, що з цим робити. Ну, про це будете інше трошечки ролики, будемо далі, далі знімати. Так ось, е, якщо у вас так заморозки йдуть, то краще не ставити на ручник, можна поставити на передачу. Ну, тут, наприклад, на паркінгі, якщо у вас автоматична коробка передач, якщо у вас, наприклад, механіка, то на першу передачу чи на задню передачу теж треба розуміти, чи є у вас підйом, чи є у вас горка і в куди, в яку сторону йде нахил. Тому бути з цим обережні, бути уважні, всі, всі алгоритми ці виконуйте, і все у вас буде добре.